Сьогодні наша мобільна бригада вирушає в черговий виїзд для людей похилого віку, для людей маломобільних та людей з інвалідністю. Це основна категорія наших бенефіціарів, яким наша мобільна бригада надає допомогу. Основна робота мобільної бригади – надати не тільки гуманітарну допомогу, а й підтримати психоемоційно, підтримати словом добрим і допомогти заощаджити на першочергові потреби, такі як ліки, операції, а також подбати про своє здоров'я. Крім того, ми розуміємо, що кожна людина зараз потребує не тільки гуманітарної допомоги, а потребує і психоемоційної підтримки. Тому в нашій бригаді працюють соціальні працівники, психологи, які надають людям підтримку, які вислухають, допоможуть у нагальних питаннях.
Дуже цінна допомога. Я безмежно вдячна тим людям, добрим людям, які запропонували цю таку акцію. Завдяки таким людям живе на землі добро. Це мені велика допомога, бо я ж нічого не можу сама. Нічого не можу.
Дякуємо, до побачення.
Допомогла вам допомога?
Нам, мабуть, усім зараз важлива допомога. Важлива, дуже важлива.
Завжди до нас можете звернутися, у вас наші координати є.
Спасибо вам большое, большое.